На першому можна побудувати?
Так.
Так.
Я забула, що
Так, ля мінор в тебе, да, наприклад. Шостий ступінь, це який звук? Так, це фа. І другий звук у нас.
соль.
Це яка секунда?
Велика.
Велика. Яка терція?
Велика.
Значить, мажор звучить, да? Велика. Ага, ось так. Ні, а. Да? О, сейчас, подожди, подожди. Верни. Так, бач, велика. Майже октава. Октава до до, а майже октава.
Сі.
Ну, клади. Ось так. Крути. Так, давай йому кубик. Включаємо таймер. Поїхали, швиденько малюємо. Давай, фа дієз, до дієз.